Наш сьогоднішній гість має дуже цікаве творче хобі. Насправді це хобі стало його життям. А яке саме, ми дізнаємось вже за мить. Ми зараз будемо говорити про музику, а саме про хобі, яке стало твоїм життям. Я щаслива. Все розказуй. Як вперше взяв в руку гітару?
Гітару я взяв в руки в чотири роки ще. Мене батьки віддали на гітару, та.
Та ну ладно, чотири роки? І ти реально грав чотири роки?
Та, та, та. Я грав, е, але я не дуже хотів грати. Я пішов через рік, повернувся і вже тоді грав. Я пам'ятаю, що грав я по чотири, по п'ять годин. Але ти знаєш, коли я був зовсім малим, мене трохи змушували, типу, прям займатися. Е, тому що одне діло, коли ти граєш для себе, а інше, коли ти граєш, е, технічні якісь штуки, тому що я грав класичну музику, і там треба було сідати з підставкою та грати, е, техніку відпрацьовувати і так далі.
З постановкою, з підставкою, та техніку.
Тому це трохи не, не прикольно для дитини, знаєш, але це дало свої плоди.
Нудно. Дуже.
Лауд, справжнє ім'я Влад Каращук. Він здобув популярність завдяки участі в талант-шоу та продовжує розвивати свою кар'єру в музиці, випускаючи пісні в стилі поп та електроніка. Був фірмовим голосом популярного танцювального проекту.
Ти пишеш саме на гітарі всі свої пісні, мелодії.
Ну, в більшості. От особливо перший альбом я писав, е, майже все, що я потім вже робив в альбом.
Це відчувається, бо рифи, я чую, звідки йде грув.
Вона вже писалася. Так, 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 так.
Це гітарний грув, гітарний риф.
<laughs> Так, так, так.
Але зараз у тебе більш вже електронна музика в поєднанні з живою музикою.
Угу, угу.
Тобто все ж таки продовжуєш писати на гітарі чи...
Е, зараз я намагаюся розширюватися дуже сильно. Тобто інколи я сідаю за фортепіано, інколи я просто беру і в Ableton якісь звуки награю, там знаходжу, е, якісь там бас-бочку, знаєш, і роблю.
Так, так. Угу.
Інколи бас-гітару люблю взяти. Тому так, найперша була, по суті, найвідоміша.
Згадаєш свою найпершу пісню?
Це «Оцю ніч».
Скільки тобі було років? Оцю ніч це вісімнадцять, а до цього ти не писав?
вісімнадцять. Так, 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 так. Ні.
Як це?
У мене були якісь там демки, але це нічого не виходило.
Заспіваєш для нас? Мелодія душі.
Що, що, що заспівати?
Що хочеш? Що, що душа підказує? Все, я відлетіла.
Я просто згадую акорди насправді.
Я знаю, ти була ще не одна, а я знайшов тебе таке життя. І пам'ятаю я твої слова, що хочеш бути ближче, як вона. Рахуєш дні, щоб стати як той птах, і полетіти далі зі мною в такт. І чую голос я твоєї душі, що танцювати хоче під ритми мої. Прошу, станцюй зі мною у цю ніч, забути всі проблеми, в тому річ. Я хочу, щоб ти була моя.
Клас.
Тож зрозумій прості слова, не відвертай цей час назад, і нам не треба цих порад. Знай, що будем слухатися свого серця. М-м, і це відверто. Я хочу бути разом у цю ніч. Цю ніч. М-м-м. М-м, цю ніч.
Це магія.
М-м-м.
Клас.
М-м-м. Цю ніч. М-м.
Боже, як ти... Це просто магія. Тембр неймовірний. Ти коли співав, я відчуваю всі вібрації. Спочатку ти трішки тобі ніяково, потім ти відлітаєш, потім ти починаєш вірити в себе ще більше.
Ага. Ага. Так.
І ти не один в цьому.
Ага.
Так відчуває кожен музикант, який робить щось нове. А в цій країні дуже важко штовхати такий стиль музики, як ар енд бі, і, в принципі, писати фірмову музику. Я хотіла запитати, окей, гітара, чотири роки, а коли співати почав?
Так. Всім, всім хор в музичній школі.
І ти зрозумів, що у тебе є голос, і можна...
Е, так, ну я спочатку академічно співав.
О, ти серйозно?
Та, та, та. А потім я пішов в естрадну вокальну студію, почав займатися естрадним співом, перелаштовуватися, знаєш, в більш таку сучасну подачу. І з того часу все і почалося. Якось просто якийсь час гітара і вокал, вони йшли паралельно.
Твоя мрія на сьогоднішній день?
Моя мрія – це сольний концерт Madison Square Garden.
Oh my God.
У мене навіть е, ось тут от на цьому кулоні є координати Madison Square Garden.
Серйозно? Нью-Йорк. Боже. Що робиш для того, щоб ця мрія стала реальністю?
Я стараюсь кожен день працювати над собою, над своєю музичною складовою і ставати кращим музикантом, артистом, вокалістом. Я постійно співаю, постійно знаходжу якісь нові техніки. І головне працювати і створювати, не зупинятися, тому що дуже часто тебе зупиняє якісь творчі штуки, знаєш, якісь депресії, ще щось, але треба просто постійно писати.
Постійно. Я для тебе одягла футболку, д-, думаю, запитаєш ти чи ні.
Клас! <laughs>
<laughs> Це футболка Coldplay, це мій улюблений гурт. Хто саме, я в тебе вже питала, коли ми готували, але от хто саме на тебе, окрім Джастіна Тімберлейка, повпливав?
Ну, на мене в цілому повпливала джазова музика дуже сильно, от з самого дитинства.
Угу.
Взагалі, ось ця афроамериканська культура дуже сильно на мене повпливала.
Так, так, так.
Я згадую свої улюблені пісні ось того періоду дитинства. Це були виконавці типу Брайана Макнайта, ось такий класичний soul music, знаєш, із двохтисячних, який я дуже любив співати.
Угу. Так, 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 так. Які зараз, до речі, повертаються нульові.
Відпрацю... По суті, так, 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 так. Просто з новими артистами, але ось це та музика, на якій я ріс, на якій я якби виховувався, вчився співати, робити мелізми і всякі фішки, і для мене це прям ось...
Скажи, у багатьох із нас гітара асоціюється з вечорами з друзями, з вогнищем, з багаттям, з вечорами, не знаю, на дачі. Чи буває у тебе так, що з твоїми друзями ти береш гітару і починаєш співати від щирого серця?
Це завжди круто, знаєш, коли будь-яка вечірка, будь-яка зустріч, коли з'являється гітара, це зовсім інший починається вайб.
І ти одразу зірка <laughs> в компанії.
Звісно, та, ми сідаємо, там, не знаю, з'являється ще хтось з якимось інструментом, з якимось кахоном, починає набивати, і все починається.
Боже, все ще.
Та.
Угу.
Взагалі дуже люблю джеми і коли збираються музиканти, тому це завжди додає якоїсь такої теплоти.
Тобто на дачу ти без гітари не їздиш? <laughs>
Я поїхав би з нею всюди, та. Ось вона.
Давай щось із нового альбому, щоб ще максимально змотивувати людей вірити в себе, йти назустріч своїм мріям.
Давай. Угу. Це дуже класно ти зараз сказала.
So.
Я якраз вирішив заспівати пісню, яка називається «Маяк».
Yes.
Так. Я згадую, згадую, чому саме ти, я обираю вірні шляхи і знову можу йти. М-м-м. В голові, в голові те саме ім'я, від тебе не сховаєшся ніяк, бо ти мій маяк, м-м, ти мій маяк. М-м-м. Та-та-та-ра, та-та-та, та-та-та-ра, та-да-да. М.
Дуже красиво. Дуже красиво. Про любов. Дуже красиво.
Так.
Влад, ти неймовірний. Я кажу це щиро. Дуже рідко зустрічаються люди, які світлі і всередині, і можуть своє світло подарувати ще й через музику. Дуже вдячна тобі.
Дякую тобі.
Люди, просто вмикайте музику лауд гучніше і залишайтесь з нами.